Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя Крестом Твоим жительство.
Спаси, Господи, люди Твоя.
И благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя Крестом Твоим жительство.
Спаси, Господи, люди Твоя.
И благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя Крестом Твоим жительство.
І так нам належить сьогодні стати і всі дні життя нашого бути такими вірними Богу, як сім отроків Макавейських, яких вірі навчила мама і їх справжній вчитель Єліазар. Ось якими повинні бути наші сім'ї для того, щоб жити нам тут на землі благополучно і процвітати, щоб ніхто не міг нас знищити.
Саме велике іскушення, знаєте яке? Христос був іскушаємий дияволом на початку свого служіння, після хрещення і в кінці. От євреї, які розпинали Христа, кричали: «Зійди з хреста! От зійди з хреста, ми в тебе повіримо». Не збиралися вони вірувати. Вони хотіли, щоб Христос не переміг диявола, щоб не було Царства Божого на землі. Вони хотіли свого тут, земного царя. І думали, що Христос буде обслуговувати їх земні інтереси. Сьогодні ці самі слова диявол і ті, які спокушають церкву, говорять нам всім ті слова. Відійди від Христа, зійди з хреста, вийди з цієї церкви, в якій ти народжений, духовно хрещений, до якої твої батьки належали. Тисячі, мільйони святих, які спаслись разом з Христом в церкві, вийди з цієї церкви. І що після цього буде, як ми вийдемо з нашої церкви? Смерть і погибель. Тому нам потрібно все як можна сильніше, більше триматись за хрест Христовий. Просити про це Господа, щоб Він дав нам сили бути з Ним. Пережити цю Голгофу, перемогти на цій Голгофі диявола, гріх, самих себе і стати ближчими і кращими, стати богоподобними. Ось до цього закликає нас сьогоднішній праздник. І будемо вірити, що благодать Духа Святого обновить нас, вдохновить нас, воскресить нас, зробить нас непереможними. Ні в цьому світі, ні в майбутньому. Всіх вас поздравляю з праздником.